Розвідка, підійдіть сюди. Двоє людей.
Під час навчання молодших командирів ми більше акцентуємо увагу на дії їх в якості саме командирів, тобто на планування дій, на порядку організації бойових дій різного характеру.
Справа обходьте, обходьте, обходьте.
Сьогодні в нас була психологічна підготовка. Ми навчали молодших командирів правилам і технікам регулювання своїх нестабільних емоційних станів, які виникають при бойовому стресі. Застосовують ці знання на собі, вибирають те, що для них найкраще працює, і це свій практичний досвід, який вони пережили, зрозуміли навіть інстинктивно, вони його автоматично віддають іншим. Це найкращий спосіб, і іншого способу не придумано.
В цілому я впевнений, що навички, які вони здобули під час курсу, стануть їм в нагоді і допоможуть їм більш якісно нищити ворога.
Я кидаю! Граната!
Хлопці можуть зробити для себе правильні висновки для того, щоб потім не повторювати ці ж помилки під час бойових дій.